Спеціальні операції роблять і не лише воїни Зе Ес У, але також і а, воїни Головного управління розвідки і Служби безпеки України. Бо ми неодноразово в наших ефірах розповідали про їхні операції на території боліт, але ви знаєте, що насправді вони роблять свої операції не лише на території Ер Еф. Далі буде. От саме так прокоментували у головному управлінні розвідки ліквідацію вагнерівців у Малі. Повстанці отримали необхідну інформацію, і не лише інформацію, яка дозволила провести успішну воєнну операцію проти російських воєнних злочинців. Про це Ер Бе Ка повідомляє із посиланням на Андрія Юсова. Він от зробив такий коментар, коментуючи те, що трапилося днями у Малі. Своїми найманцями намагалися вирішувати геополітичні, економічні питання, змінювати або підтримувати ті чи інші уряди. І ось сьогодні увесь світ бачить, що, власне, це вже не той потенціал і можливості Росії далеко не ті. А це означає, що нових, нових операцій буде точно більше, і те, що ми робимо в інших регіонах, звісно, воно буде також вирішувати проблеми і не лише в Україні, але і в інших місцях світу. Принаймні про це говорить представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Про що мова? Я впевнена, що ви знаєте, здогадалися, і всі телеграм-канали про це писали, і новинні стрічки, то можна було точно ознайомитися з цією інформацією і подивитися навіть на відео, бо ми із ем, міркування цензури, з того, що нам не можна їх показувати в ефірі, бо, очевидно, там вбивства і таке подібне, то ми вам їх не продемонструємо, але ви можете знайти їх в телеграм-каналах і побачити, що раніше стало відомо, що в Малі повстанці вони розбили групу вагнерівців. Вагнерівців е, на кордоні з Алжиром. Це ті найманці, ті злочинці, які вбивали українців, які воювали на боці Російської Федерації. І ем, ми пам'ятаємо, що трапилося з Бахмутом, з Соледаром. Ну, от саме вони доклали до цього свої зусилля. Так от, у Пе Ве Ка «Вагнер», у цій терористичній організації злочинній, підтвердили масову ліквідацію своїх найманців. А повстанці туареги вбили десятки росіян. Про це повідомили у телеграм-каналі «Розвантаження Вагнера». Ну, він, кажуть, пов'язаний якось із керівництвом бойовиків. Пе Ве Ка «Вагнер» вела бойові дії проти координаційного руху Азавад та Аль-Каїди у Сахелі з двадцять другого по двадцять сьоме липня, але щось у них пішло не за планом. В принципі, як і у російських окупантів йде в Україні. Так от, кількість загиблих бойовиків Пе Ве Ка «Вагнер» у телеграм-каналі не уточнюють, але за даними із соцмереж, їх могло бути від двадцяти до вісімдесяти саме ліквідованих найманців. Повстанський рух туарегів заявив, що його бійці Захопили бронетехніку, вантажівки, цистерни під час боїв, ну, озброєння, відповідно, вагнерівців. А згодом з'ясувалося, що серед ось цих ліквідованих може навіть бути російський командир, який вів бої за Бахмут та Соледар. А також один із відомих пропагандистів Р Ф, який мав свій власний зет-канал, канал Вагнерівський, і його цей канал багато хто і в Україні читав, так от, начебто, цього адміна цього телеграм-каналу також ліквідували. За даними зет-пабліків, вони впізнали на одному із відео з тілами найманців, що це їхній друг та знайомий. Пізніше малійські повстанці запропонували віддати Україні полонених вагнерівців, і це було супер неочікувано, тому що вони начебто в такий спосіб хочуть висловити підтримку українському народу у боротьбі зі спільним ворогом Росією. І це дуже хороша пропозиція. Я впевнена, що це якось можна організувати, тому що якщо там серед цих полонених суперважливі такі жирні, можна сказати, цілі, то нам важливо їх мати, поповнити ними саме обмінний фонд, щоб повернути наших героїв додому. Але знаєте що, у Росії заявили, що начебто причетні до того, що трапилося в Малі, можуть бути не українці. І що це дуже дивно, що вони одразу не сказали, що це український слід, український слід. Там почали говорити, що це може бути або Міністерство оборони Російської Федерації, або Служба зовнішньої розвідки. От начебто вони навмисно здали вагнерівців повстанцям. Ну, бо хто ж поквитався із головним цим вагнерівцем, із очільником цієї терористичної групи, із Пригожиним. Звісно, що це кремлівський режим, тож, ймовірно, вони там захотіли помститися не лише Пригожину. А одна із російських пропагандисток звинуватила у розгромі е, вагнерівців якогось начебто героя Росії. Каже, що він із відомим позивним. Щоправда, ні його ім'я, ні позивний вона не назвала, але у е, своєму телеграм-каналі написала, що точно от якийсь там військовий, якийсь військовий відомий на Росії, він має до цього причетність. Щоправда, ні ім'я його, ні фото, ну нічого такого не написала, тож і дуже дивно, як, навіщо було взагалі робити такий допис і не вказувати, хто цей так званий герой, який здав вагнерівців. Ну, от, зокрема, зараз вам процитую цей допис у своєму телеграм-каналі. Не буду навіть називати цю пропагандистку, щоб ви не підписуватись. Вона написала, що це справді правда, те, що трапилося у Малі. Багато вбитих і полонених наших хлопців, хлопців із Вагнера. Вони потрапили в засідку. Відео ставити не буду, не хочу публікувати трупи наших пацанів, не хочу публікувати, як знущаються ці радикали з наших. І у цієї фатальності є ім'я і прізвище, і відомий позивний, і навіть зірка Героя Росії. Скрізь у нас фатальні помилки. Якщо не позбутися Нецензурне слово, якщо не позбутися м'ясників, будемо і далі втрачати наших нормальних хлопців. От саме такий допис був у її телеграм-каналі. Але, як я вже вам процитувала, що головне управління розвідки, вони ну, не беруть на себе відповідальність за те, що трапилося, але говорять, що ось такі випадки, і все це буде тільки зростати, і, відповідно, кожен злочинець, кожен окупант, який прийшов на нашу землю, рано чи пізно він понесе відповідальність за вбивство наших воїнів, наших громадян. Неважливо, де вони будуть знаходитися, чи в Європі, чи в Африці, на будь-якому іншому континенті, але їх там дістануть. Але якщо, наприклад, не ми дістанемо, то обов'язково кара небесна буде, як ми бачили і розповідали вам сьогодні про а, затоплення в Карелії, що там у них ще одну дамбу прорвало і топить деякі міста.